Ох же ж і смалить, ох і смалить. Ех, вже якесь полуобморочне состояние.
Нормальне состояние.
А дідові хоч би що. Сидів, сидів, та що він буде сидіти, думає. Я щось корисне зроблю, таке сонце пекуче. Пішов, притягнув абрикос. Ще ж такі хороші. І
Отак сушить надо.
Да, запустив сушарку. Боже, та тут можна й закоптитися не тільки.
Так надо.
Еге, що поробив?
Ай-яй-яй.
Тюлі понаходив якісь.
Бач, не які.
Ой, Господи.
А?
Ой, діду.
Так треба сушити абрикос.
Ой, діду, діду.
І все підряд.
Ой. Молодець, дід, молодець, дід.
А баба умирає.
Ой,
Немає його.
ой, ще якась гадості електрику відключила.
Работать надо.
Ой, йди отсюда, бо грохну. Та ще пішов і яблук приніс. Ось ціле деко нарізав.
У холодочку сідаєш.
А, яка красота. Дід запасається, мабуть, мабуть, погані часи будуть якісь.
Ну, а це закриваємо.
Бо дід почав.
Не мабуть, а будуть.
Будуть.
Да.
Отож, я теж так казала.
Що не буде, не буде ще що й їсти, ось подождіть.
Ох і буде, ти ж бач, що робиться.
Казну розворували, государства у казні грошей не копійки нема.
Повисмалювало все.
Вони вже ті олігархи сидять на чемоданах і ждуть, коли урвуть когті.
Да, а нас оставлять тут у пустій країні.
Так що, о, а виберемо нового президента, а той бідняга не знатиме, що робить, буде крутитися, як білка в колісі. Бо не копійки грошей не буде у казні.
Ой, ой, дід.
Ото, так що і голодовка, і неврожай, і будуть, і що хочеш буде.
Я то побіг, ти ж розказуй, я то побіг, та я що за тобою должна бігти.
А що ти за мною? Ти знімаю, ну ту.
Та я вже зняла, тепер діда, який він воно діловий.
Ну,
Бороду відпускає, головне, кан, щоб не жарко було.
ну да.
<laughs> І бігає по дворі, я за ним бігаю. Ну як вам? Не жарко?
Я тюль шукаю, щоб накрити.
А тюль ще шукаєш, а що нема?
Щоб мухи не.
А там якась була, чи нема?
Є, і там у мене, і там є.
О, ну біжи, там є, знайдеш. А ну неси. Ти як хочеш, то все понаходиш.
А.
Стану, хочу холодок. Ті тюлі вже повикидали, тепер дід пішов. Ми щось з ними на городі, мабуть, накривали ще ними. Пішов, познаходив. Каже, щоб мухи не сідали. Ну, молодець, дід, ну молодець, дід. Я б його ніколи б в житті б не робила. Нікогда б. Як тут еле <laughs> стараюся, щоб не здохнуть. <laughs> Та, да.
Нема в мене такої моди додихати і ще щось робити. Нє, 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 виживу, тоді буде щось.
Коли це воно буде?
О, то як тільки виживу.
Вижив. Це я чую вже 40 год чи 50 даже.
Ото. Дід, іди, бо я та як пошлю сейчас, щоб ти не молов мені тут.
Що ти виживеш? Куди?
Того, що не надо.
Виживаєш і виживаєш.
Да, з тобою да.
Що ж?
Виживаю з тобою.
Яку хочу за животтяку.
За що?
За сальце.
Де ти його бачиш? Ти, дід, хоч мовчи.
Ой, та я тебе покажу.
Я тебе покажу сейчас.
Ото.
Ти бач, який показували де так.
Диди, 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 як.
Ні, яка морда погана.
Ти ще не жарилась, тобі треба градусів 50 такі.
Ні, я тоді полізу в підвал. Там у мене, знаєш, як хорошо.
А. То давай я топчана поставлю, занесу.
Знаєш, як хорошо, там же ж кам'яні стіни, і все кам'яне.
Да.
Там хорошо.
Я тобі занесу топчанчик.
І вентиляція, і все, що хочеш.
І
Тільки там сонця не видно буде.
от горе.
Капець буде якийсь.
Та воно тобі дуже.
Так.
О, це за день я напас, бачиш? Скільки ти сказала, що за день.
Ну, за день, да, завтра ще день буде.
Ну то ж на давно було вже починати сушити щось.
А чого ж ти такий умний, що тільки надумав?
А я ж на.
Я ж тебе не посилаю, знаю, що така погода, то я ж тебе не посилаю, то ти сам находиш собі, на свою голову находиш.
Я ж дома не був. Я ж дома не був.
Ох, діти, куди ти його крутиш отого? Га?
Що таке?
О, горе, горе яке.
Гу-гу. Дать закурить? Ге.
Не хочу.
Ге. То то ж.
Так, дід, ну тебе. Пішла яблучко забрала, воно впало. Таке гаряче, таке гаряче. Ну, мені його так хочеться. Щас я його таке гарне охололо вже в воді. Щас я його з'їм. Понятно, дід?
Ого, ти вірила, що воно охололо?
Да. Бач, по небу пішли хмарки. Хоч трохи якось це сонце. Сьогодні за 40. Було написано 40, ну воно більше, звісно. Які хмарки, як затулить, і трошки воно вітерець десь візьметься.
Ай,
Ох, та хоч заміняє вентилятора того.
градусів 50.
Ой, не знаю, ну все таке гаряче, що ніде встромить ні руку в воду, як на сонці воно і посуда вся гаряча. Та стільки ж можна вже, хватить вже. Хто там зверху, може ж почує. Хватить над нами іздіватися так.
Що ж ви над нами так іздіваєтеся? Скільки ж можна з цих людей іздіватися? Майте ж там совість уже. Виключайте цю духовку.
Як губи будуть, як у єгрів, тоді.
Так, дід, давай проси, щоб виключили нам цю духовку.
Жертву треба принести.
Я тебе щас принесу. Ти щас добалакаєшся. Тут просю ось, щоб виключили нам. Хоч на якесь время дайте передихнуть же ж. Щоб ми вижили ж таки. Ще трошки нам пожить дайте хоч же ж. Ой, дід. Ой, хоч хто-небудь почує там чи ні. Уже ж пора, стільки ж можна, це ж нельзя ж так іздіватися вже над живими людьми.
Ти як Діздімона.
Ага. Що ти там так дудлиш? Ох, і компот хороший, да?
Хороший.
Наварила.
Треба допить, бо
Да, треба допити, бо я сьогодні свіжий зварила. Вишні, що там було, агрус, да? Шовковиця, маліна. І так хороший, цукру зовсім.
Йошка.
Зовсім цукру я не кидала туди. І воно такий напій чудовий.
Я вже
Такий чудовий напій, п'єш і хочеться, особливо охолодженим. Скільки ж там вітамінів усього корисно. Ото літо все у бутилці цій.
А це ж щось мало п'єш, так валиш, валиш.
Ну, скільки влазить, стільки й п'ю. Більше не влазить у мене. Навіть і це листя вже сухе падає із дерева. Бачиш, стільки сухого листя.
Бачу.
Воно коло тебе лежить. Фух, сохнемо, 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 сохнемо.
Хорошо, тепло, ти ж тепла хотіла. Що ж
Ні, я вже не хочу, я вже перехотіла.
Та да.
Я вже тепла перехотіла. Пішла, зібрала свої помідори, щоб не пеклися. Вони тут дойдуть лучше. Такі гарні, такі гарні великі, жовтих насадила собі, як хотіла. Да, і розові, які хоч. О, нехай то ходять тут лучше їм. Тут їм лучше, бо там усі печуться. Печуться на цьому сонці, печуться.